Усім привіт! Бачите, яка я задоволена? Я дуже задоволена, бо ми вже в аеропорту. Нас вже привезли, ми вже здали е, валізи, вже все-все-все. Дівчата мої вже сидять, їдять, кажу, не знаю, куди воно влізе, хочу. Але ж печенько теж схрумала. А за компанію воно ж чогось солоденького завжди не вистачає. Так, що я хочу сказати? Головне, <laughs> я дуже рада, що їду додому. Але ж нам їхати і їхати. Це, це ж ми прилетимо до Кишинева, там нас зустрічають е, трансфер, потім тому трансфер. Он, бачите, вже самольотики, кругом самольотики. Ура! Що аеропорт? Аеропорт як аеропорт. Duty free. А, тут же ж завжди з сумок воду витягають і викидають. У мене була бутилочка води в сумці, і у Сашки бутилочка води в сумці, і у нас нічого не забрали. Бо тут же ж, звісно, ціни, ну, як ціни, як в duty free. Воно, дивіться, сидять, бачите? Три мої красуні. Зараз будемо їм задавати запитання. Ваше враження від отелю?
Все супер класно, я не хочу їхати додому. Залиште мене, будь ласка, тут я буду працювати аніматором, е, працювати з дітьми міні-диско, кликати е, людей, які розмовляють українською або російською на всі ці заходи. Я залишаюся.
В общем, Жені дуже сподобалось. А сподобалось чому? Тому що вона познайомилася з аніматорами, з дівчатами, з хлопцями. Вона дуже весело відпочивала. В общем, скажу вам чесно, ми її практично не бачили. От так. Вона періодично прибігала, щось хватала, щось кидала і, і бігла назад. А ввечері вона проводила, як називається, міні?
Е, Міні-диско. Ну, не я проводила, я просто участвувала в кожному.
Міні. Ну, ми бачили, яка ти звідти мокра приходила. Мабуть, ти проводила.
Потім всі мокрі були.
Міні-диско. Зрозуміли? Може, ось
Це я вчора по більшій частині проводила, бо новий аніматор, він мало що знає.
от так. А, а вона вже багато знала. Розумієте, він новий, а вона вже не нова.
Ну, то за дев'ять днів вже вивчила.
Дев'ять днів вона вже все вивчила. Іра, я знаю, що претензій немає. У неї ніколи немає претензій. Все добре. У мене є претензії, я вам потім розкажу. А ваше враження?
Хорошо, но мало. Я б ще...
Їй мало, бачите, їй мало.
Ні, ще пару днів би отак.
Ще два-три дні, да?
Да, два-три дні.
Я б рочки ще, ну ладно, не, ро- не рочки, може місяця два-три мені вистачило.
Женя, то може поїхати попрацювати аніматором? <laughs>
Я ще в університеті не вивчилась.
Бабушка проти, я вже бачу, бабушка проти.
Ні, просто їй ще немає вісімнадцяти років, а беруть лише з вісімнадцяти.
Ага.
У мене є два роки.
Ні, я їй казала, через два роки поїдеш.
У, учиться.
Претензія до готеля дві. Малий пляж, дуже мало лежаків.
Да.
І мало місця, де людям можна просто на вулиці ввечері за столиками посидіти.
Але щодо пляжу, було, були ж фотографії, було видно, що він буде маленький.
Да, ми одразу про це знали.
Одразу ми про це
Ні, ну ми знали,
Да, ми
знали,
ну
знали, ну уявити собі, що лежаки будуть пів сьомого вже займати.
тому
да.
Це, якби їх не займали, то достатньо було б лежаків. Ті пішли, ті прийшли.
Да.
А взагалі я вам скажу, що я от вражена тим, що дуже-дуже чиста сама територія. От знаєте, як номери, як номери, як в Єгипті. Там щось десь не домито, там не дуже щось прибрали, там не це. Але сама територія дуже чиста. От ми ж е, сиділи постійно ввечері, ну, після того, як вже погуляли, походили, анімація, там все подивилися. От, е, ми поверталися в номер, сідали на балкончику, балкончик маленький, але ж е, навколо така краса, оці всі, ось ми з Сашою сиділи вчора, вона мені каже: о, хоч сфоткай о- о- оцей наш останній вечір, просто сфоткай. Я просто сфоткала, ось вам фоточка. Ну, тобто класні вечори. Анімація така собі, я вам скажу, слабенька. Я навіть не знаю, ну, фаєр-шоу, танці, живота, там всякі ді... ну, от для дітей дуже класно. От у дітей там прям розважальні програми кожного вечора, вони там десь з сьомої починали і до дев'яти тридцяти це всі оці кря-кря і все, ну, коротше, діти туди всі збігаються, всі діти, і вони там танцюють, і багато всяких розважальних, і басейники, і все, все, все. Якщо з дітками, це дуже зручно. Їжа. Я не уявляю, от просто не уявляю собі, які можуть бути претензії до їжі. Дуже смачно. Все. Ну от буквально все. Я, я, не- я нічого не брала несмачного. Я взяла там такі перчики зелені, червоні, такі тоненькі, гострий перець. Гострий. Він дійсно дуже гострий. І всі ва-ва-ва, що таке во рту? А що ви хотіли? Який він повинен бути? Він такий повинен бути. Тобто, ну, тобі не подобається гостре, не їж. Е, оце ще хто любить оці всі пасти, оце, то це, е, я жодного разу не брала, але ж е, хто брав, то казали, що ну, смачно. А ми, <laughs> ми прогавили італійський ресторан, тому що ми е, вирішили, що це в четвер, а воно було в с- в середу, а ми прийшли в четвер. Він каже: ні-ні-ні, то вчора. От так. Ну, вчора так вчора. То ми сказали, так, небагато ми втратили, що в італійському, ну, що там може бути? Ну, ну, в общем, Нормально, ми пішли в наш ресторан, там було м- ба- море всього смачного, на дворі готовлять. Ну, е, персоналу дуже багато. От саме от в ресторані е, він двохповерховий. Е, м- Місця море. На першому поверху багато місця, кондиціонери, дуже все класно, музичка приємна. На другому поверсі ще краще. Ми ж ото три дні ходили туди чи чотири, я вже не пам'ятаю, знизу, а потім пішли наверх, а там красотіще. Бо знизу багато людей, і оце все цоканьє, трахканьє оцими тарілками, вилками. А на зверху красота, тиша, музичка грає. Ну, дійсно сидиш як в ресторані. Там же хочеться і посидіти, і побалакати. Ще мені питали морепродукти. Чи є морепродукти? Так. Значить, е, риба, по-перше, риба була кожного дня. Риба дуже смачна. Ну, я не знаю, мені е, здається, що це дуже схоже е, на хек чи, ну, в общем, із недорогих риб, але ж така, що без кісточок, без нічого, ну, як я люблю, в общем. Значить, риба була е, просто смажена, риба в клярі, нафаршироване, щось я не брала. Я, ну, я не встигала, чесно вам сказати, все брати. Значить, були креветки і оці, як Віка коли жарила, я не знаю, як вона, гребенці чи як вони називаються, ну, в общем, такі ку- кусочки морепродуктів. Ну, я об'їдалася, я просто набирала тарілку оцих всіх креветок і гребінців, і оце все їла з зеленню. Да, зелень теж. Навіть моя рукола. Ка- Щось два дня не було руколи, я кажу, це що таке, печалька. Помидори, як у всіх, паршиві, а так вся зелень класна, огірки нормальні, в общем, все нормально. Немає претензій, зовсім немає претензій. А, дівчатам постійно не хватало. Де фрукти? Ну, де фрукти? Апельсини, е, постійно ці фініки, що там ще, яблука. Ну, яблука вони щось нарізають яблука і заливають якимись сиропами. Ну, але ж люди беруть. Йогуртів отих уже, боже, вибір, я не знаю, який хочеш. І просто грецький йогурт, і, ну, з усіма к- різними начинками. Я стільки про їжу кажу, що просто не знаю. В общем, коротко, все було. Їжа супер. А кому не вистачало фруктів, виходиш з готелю. Інжир е, кіло долар. Манго присмачнюще, присмачнюще, просто, ну, зараз сезон, да? Вересень – це сезон.
Два манго, два здорових манго, півтора долара. Які тобі ще треба фрукти в готелі? Ну які? Бери ти, ми на, на пляжу просто отак різали кубиками, вивертаєш його і звідти прям їси. Прям їси, дуже-дуже смачно. Бачите, бачать, що я знімаю, дуркують, ходять. Веселяться люди, веселяться, мабуть, як і я, хочуть додому. Повторюю, з недоліків пляж маленький. І ще мені дуже не подобалось оці приливи, відливи. Ну, це, мабуть, так кругом. Ну, от зранку класно, ввечері класно, а день вода просто відходить, і ти йдеш от по пояс. І... Ну, ні, можна йти туди аж на понтон в, в кінець, і звідти от Іра постійно ходила, вона з берега не заходила. Можна по понтону йти і там спускатись, от де ми пригали, ниряли звідти. От там, там норм, там завжди глибоко. Попригати, пониряти, попірнати отам кругом, то там для вас. І ще хто любить дайвінг. Дайвінг прямо від нашого готелю. Понтон оцей, на якому ми е, пригали, ниряли отам з Женєю, е, прямо туди підходить кожного ранку е, корабель і дайвінг. І хто на дайвінг їздив, то кажуть, що вообще супер, суперово, просто класно, класно. Ми не їздили, ми раніше їздили, ну, ну що. Ну, ось я під водою поплавала, трошки рибок познімала, я їх розганяю. Поки я там знімала, повертаюся, а Іра біля кораблика без маски, без ластів, без нічого, просто плаває, а цей, а ми ж туди всі далі поплили. А цей хлопець на, ну, там, який на кораблі, коротше, починає кидати якусь їжу, і ті рибки, вона мені кричить: "Таня, сюди, Таня!" І ті рибки її там, боже, об'їдають. Воно, він на неї кидає, вона кричить: "Не кидай мене, не кидай." В общем, він, а він на неї кидає всяку їжу, і вони на, налетіли, такі всякі чорні, різнокольорові. В общем, класно. <clears throat> Достатньо рибок, достатньо моря. Дуже нам сподобалася ця прогулянка на е, остров е, Оранж. Класно. Так, там теж мілко, але така вода. Ну, от ви ж бачите фотки, да? Там, там дуже класно, от просто, просто неймовірно. Хто буде, я, ну, раджу. От е, цей ще ж райський остров, ну, воно по типу. Ми ж їздили колись на райський остров, тобто по типу однаково, що там, що там, ну, десь якась там трошечки різниця, а так цей жовтий пісочок, оця неймовірна вода і тепло, ну, це Класно. І командою нам повезло з командою, дуже хлопці такі веселі, але ж не було цього навязчивості, оцеї, те саме, це ж як ходиш по вулицям і все, я Женькою ходити взагалі неможливо. Кожен біжить, я молодой, не женатий, я не женатий, все, я свободен, я не женатий. Проходу не було. Так, поки стою тут в аеропорту, чекаємо, то є можливість побалакати і все розповісти. Що буду згадувати, буду ще розповідати. Ну і анімація. Анімація, я сказала, що слабенька, да? Для кого як? Ну от, припустимо, пінна вечеринка чи там у день оцю піну запускають. Ну, класно, подуркувати, музончик, все, все дуже-дуже круто. Потім море, ну, ну супер. Я вам, звісно, покажу, чим нас ще розважали. Мені краще була б якась просто музичка, вечір, приємно посидіти, молодь потанцювати. Ну, подивіться, як це було. Ну, все, тепер він буде топтати скло ногами. Ну, дехто і ложки глотає. <laughs> Ну, скло, ну да, ви скло, да. Ну, може, я, звісно, вредна, але він знає, як вставати. Молодець. Хвилястий ваші. Ой. А ці дві, що, наблюдаючи, не вмістились в кружочок? Ні, це ще не все. Що вона повинна зробити? Оп.
От кожного разу думаю, все далі знімати не буду, ну що тут цікавого? Ага, ось знову вистроїв всіх, ноги в сторони, він туди ліг лицем. Вони що, тепер по голові ходить? Нащо таке робити? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, боже. Він лицем ліг в скло. Ось подивіться. Отак. Не знаю. Жуть. Ой, на шию, на голову. Короче, всі залізли.